Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу записати для вас коротеньке інформативне відео щодо функцій склоочисника або двірників Nissan Qashqai Rogue. В чому полягає ця функція? Вона буде корисніша, мабуть, в сніг зимою, але от зараз дощова погода і скло у нас мокре. Досить зручно мені буде, щоб не царапати його, показати вам. Значить, дивіться, ось тут у нас на регуляторі, да, є відповідна позначка. Ось ця. Ось ця позначка. І стрілочка. Бачите, один хід, другий хід. Тобто, якщо ми два рази нажимаємо на... Зараз фокусую. Ось так. Якщо ми два рази, раз, два, різко нажимаємо на перемикач, то наші двірники мають стати в ось таке положення. Саме в такому положенні зимою зручно залишати двірники. Чому? Їх не закидає там снігом, вони не примерзають до скла. І потім, коли ви сідаєте в авто, направляєте потік повітря на скло, то вони одночасно розмерзаються із склом. Дуже зручно, але нюанс, який, наскільки я розібрався, то працює ця функція на заведеному двигуні і в режимі паркінг. В режимі драйв вона вже не працює. Зараз ми спробуємо, я вам наочно покажу цю функцію, як вона працює на моєму авто. Заводимо. Завели, да? Режим паркінг увімкнутий на ручнику. Показую. Зроблю навіть далі. Так, ось два рази я зараз натисну. Різко. Ось. Два рази різко. Двірники стоять в звичайному режимі. А ще ця функція дозволяє тримати двірники в такому режимі, якщо ви їх ввімкнули на паркінгу, потім ви перемикаєте ось реверс, нейтральна, драйв. Вони так і залишаються в такому положенні. Ви навіть їхати можете з двірниками, якщо вони примерзли, не обов'язково їх опускати. Ви можете їхати в такому положенні з двірниками. І потім на ходу їх опустили. Якщо вже їх ви опустили, то вже в таке положення вони не стануть. Тому, щоб їх опустити, один раз нажимаємо на перемикач вверх, і вони стають в своє положення. Ось так. Все. Знову, дивіться, зараз на драйві.
А, навіть на драйві працює, але на ручнику, бачите? Так, ось цього дядька знімати не будемо. Все. Раз. І ставимо на паркінг. Все, і глушимо. Ось така корисна функція є в автомобілі Nissan. І якщо у вас немає підігріву лобового скла, немає підігріва зони двірників, так як у мене, це американська версія, можна залишити, виходячи, наприклад, під'їхали ви до роботи, залишаєте двірники в такому положенні, їх не закидає снігом. Прийшли, почистили, якщо вони примерзли, включаєте турбообігрів лобового скла ось цією клавішою, і, в принципі, двірники залишаються в такому положенні, розмерзаються разом зі склом. Думаю, дуже багато користувачів Nissan знають про наявність такої функції, але не всі. Тому що здогадатися, ну, це треба було подивитися декілька там відео різних про Nissan і потім знайти і собі таку функцію, і користуватися нею зимою. Все, дуже дякую всім.